Наші футболісти, вони весь сезон, кожну домашню гру підходили до сектора, до нашої трибуни героїв і дякували тим, кого немає з нами. В обличчя цих хлопців, цих героїв, вони дякували всім, хто віддав найцінніше за нашу свободу, за нашу незалежність. Хлопці зробили пропозицію, від якої я не можу відмовитись, тому що це їх медалі. Вони хочуть передати вісімнадцять медалей нашим героям. Тому що в цій перемозі, в цій перемозі велика заслуга цих хлопців.